Друзі, чергова посилка з аліекспрес. Так. Що я отримав? Це у нас наліпка на зеркало заднього виду. Вони ще називаються олеофобне покриття, тобто плівка, яка наклеїться на зеркало чи стекло, і каплі води, які потрапляють на цю плівку, вони стікають з неї, тобто не прилипає вода. Ну, спробуємо. Ну і захист буде від намерзання, якщо буде намерзати щось. Трошки нібито так візуально замала, але все одно головна робоча зона буде закритою. Це вже на вулицю піду, приклею, подивимося як. І прийшло у нас отака штука. Це у нас номер телефону, який клеїться на панель, ну, найближче до вітрового стекла, чи лобового стекла, точніше. Так, більше немає нічого. Вона стоїть один долар. Так вона закривається, натискаєте і відкривається. Тут у нас магнітна площадка. Прийшли разом із отакими магнітиками. Ну, точніше, металічна площадка, а циферки магнітики. І воно так клеїться. Кожну циферку можна наліплювати сюди. Ну, і відповідно двосторонній скотч. Це вже він буде клеїтися сюди, на саму площадку. Номерник я його називаю, не знаю як. Ну, дуже класно, що він закривається, бачите. Тобто, коли ви десь у рухові там, чи не в знайомих містах, то ви його закриваєте. Ну, є якісь дефекти пластику. Ну, то не страшно. Ну, це у нас захисна плівка. Вона, відповідно, зніметься і приліпляться самі оці циферки. Завтра я теж покажу, приліплю.
Бо сьогодні вже пізно йти. Та й відпочивати треба. Так, і питання, скільки заплатив. Ця штука коштувала долар, ця штука коштувала п'ятдесят центів. Півтора долара за ці дві речі. Ну, тут дві плівки, відповідно. Так що, друзі, така посилочка. Процес наклеювання ще хочу зняти. З невеликим зусиллям воно винімається. І от звичайна металічна поверхня. Плівочку знімаєте. Ну і, на жаль, однією рукою знімаю. І у нас циферки. Вони, бачите, от поділені. Ну, відламуєте потрібну вам циферку, вона магнітна, і приліплюєте. Друзі, отак воно вийшло. Отак ховається. Ну так, доволі непогано. Не знаю, чи воно в темряві буде світитися, але досить добре читається. Так, друзі, прикріпив. В комплекті йшов скотч, але, звичайно, він, ну, неякісний, тому треба е, свій скотч туди прикріпити для того, щоб він ефективно приклеївся до панелі. Зараз буду клеїти оцю захисну плівку, яка, до якої не буде вода цеплятися. От дивіться, зверніть увагу, що до плівки з обох сторін приліплений захисний шар. І є от номер один, і з іншої сторони номер два. Тобто номер один ви знімаєте і клеїте до зеркала. Ну і потім знімаєте номер два. Оце така технологія. Ну, вже в мене просто на подвір'ї немає штативу, тому вже приклею і покажу результат. Ну, зрозуміло, що стекло треба витерти. Єдина умова: <clears throat> гарно виганяйте пузирки по синій, ну, по цій захисній. То в мене декілька залишилось, ну, вже не буду знімати. Ну і тепер знімаєте захисний шар.
Ось такий захисна виходить. Ну, подивимося, як воно буде.